Формати блогу, на яких ви залізно наберете аудиторію у 2026 році. І перший тренд – це тренд на відверті розмови та людяність. Люди вже дуже сильно втомилися від успішного успіху, вони вже не сприймають людей, які знаходяться у точці Б. Тобто, якщо раніше для того, щоб почати вести соціальні мережі, нам потрібно вже було мати щось більше, ніж зазвичай мають усі інші, і демонструвати це, щоб люди хотіли бути схожими на вас та підписувались, то зараз це так не працює. Зараз же люди хочуть бачити вас у точці А або на шляху від точки А до точки Б. Тобто, до прикладу, я позбавляюсь там боргів. А ті, хто будуть мати сміливість розповідати про себе у процесі, до прикладу, там худну на 20 кілограмів день п'ятий, або позбавляюсь від боргу на ось таку суму, вони зароблять свою лояльну аудиторію, яка буде розуміти, що якщо вони щось і отримали з часом, то це вони отримали не тому, що хтось їм щось дав, а через плідну працю, яку вони бачили онлайн. І із цього витікає наступний тренд – це серіальність контенту. Я думаю, вже всі бачили ось ці крінжові серіали у Тіктоці, і так вони досі продовжують бути популярними, але набирає популярність саме блогерський контент, розбитий на частини. Всі ми прекрасно знаємо, що щось нове – це гарно забути старе. Я таке знімала ще 5 років тому. Тоді розбивати щось на частини було великим трендом і, звісно, набирала перегляди, і зараз це повертається. Люди дивляться одну частину, потім переходять на іншу і додивлюються всю серію. Таким чином виростає дуже багато блогів зараз, тому я вам також раджу, якщо, звісно, це не клікбейт, це не байт, а дійсно інформація не влізає в одне відео.